Доброго дня, мої любі! Я дуже рада вас всіх сьогодні вітати і запрошую вас на веселе заняття з гостем. А з ким саме, ви зараз дізнаєтесь. Подивіться, до нас у гості завітав котик і привіз нам кольорові олівці. Котик підготував для вас цікаві завдання. Приготуйте олівчики червоного, синього, жовтого та зеленого кольору. Ну що, ви готові? Розпочинаємо. І перша гра, яку підготував котик. Слухайте уважно і розкладіть перед собою олівці. Першим покладіть червоним, другий синій, третій жовтий, четвертий зелений. Повторюємо: червоний, синій, жовтий та зелений. Погляньте на зображення та перевірте, так у вас лежать олівчики. Слухайте уважно наступне завдання. Покладіть першим жовтий олівець, другим зелений, третій червоний, четвертий синій. Погляньте на зображення і перевірте. Покладіть перший зелений олівець, другий жовтий, третій синій, четвертий червоний. Погляньте на малюнок. Так у вас вийшло. Дуже добре. Продовжуємо. Далі і наступна гра, яку підготував котик, називається «Розклади за зразком». Подивіться уважно на зображення і розклади свої олівці так само.
Наступна гра «Роздивись уважно олівці і запам'ятай їх розташування». Розклади олівці так само, як це було зображено на малюнку. Давай перевіримо. Дуже добре, молодець. Подивись уважно, якого кольору олівець справа від жовтого. Так, правильно. А який олівець між жовтим і зеленим? Молодець. І наостанок я пропоную помалювати в повітрі. Візьми олівчик будь-якого кольору і намалюй сонечко, промінчики, хмаринки. Котику дуже сподобалося з вами гратися. Котик з вами прощається. І я також з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!